Ігор Олександрович розповідає про Полтаву, ви шукаєте в його історії першу підказку.
Боже, які ви молодці, ви прям ростете в моїх очах. Генії!
Ми проводимо такий історичний квест, лекцію у пошуках скарбу Мазепи.
Полтавчан називають мазепинці часто, тому що Мазепа хотів, так сказати, зрадити Петра Першого і Росію ще в тисяча сімсот дев'ятому році.
Ми дамо вам лопатку, ви будете копати.
Тенісний корт тут, а ми тут.
Стоп, стоп, стоп.
Боже. Давайте ще раз.